Можна луснути від задоволення. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк, все про життя на хуторі. А сьогодні наша кулінарна рубрика «Смачний Вівк», та сьогодні будемо готувати просте печиво з лимоном. Дуже простий рецепт, зможете без проблем зробити його власноруч. До речі, сьогодні п'ятниця, можливо, ви так само дивитеся ролик саме у п'ятницю, тож зможете відпочити та приготувати для себе або своїх близьких смачне, просте, але з неймовірно елегантними цитрусовими лимонними нотками печиво. Дуже смачне, я запевнюю. Нам знадобиться сто п'ятдесят грамів вершкового масла кімнатної температури, двісті п'ятдесят грамів борошна, одне яйце, одна чайна ложка розпушувача для тіста, сто грамів цукру, один лимон, його цедра та дві столових ложки соку, одна дрібка солі та натхнення, звісно. Цього достатньо має бути. Спочатку додаємо вершкове масло та цукор. Змішуємо до однорідної маси. Дрова тріщать в печі. Зараз додаємо яйце та добре замішуємо все. І так, просіюємо борошно двісті п'ятдесят грамів, додамо сіль та будемо поступово замішувати тісто.
Добре, замішуємо все це. Трішки можете додати борошна, якщо буде приліпати до рук, як в мене зараз. Ось таким чином розміщено все це на пергаменті. Тепер відправляємо це печиво в піч. Нагадую, якщо електрична, то сто вісімдесят градусів на десять-дванадцять хвилин, доки не вкриється такою золотистою скоринкою. Ще раз мушу сказати, що в печі на дровах в мене нема регулятора температури, отже, я дотримуюсь, я визначаю температуру приблизно на око. Ну а в електричній духовці це печиво буде простіше готувати, якщо можна виставити необхідну температуру та почекати необхідну кількість хвилин десять-дванадцять. Також це кулінарне відео я сьогодні присвячую тому факту, що у нас на каналі Рівненський Віпк вже більше двох тисяч підписників. Дякую всім, що приєднуєтесь до нашої спільноти невеличкої, до нашого каналу. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи ви тільки цікавитесь кулінарною темою, а можливо і подобаються вам також мої інші відео про будівництво старих будівель, реставрацію, інструмент, про бджіл, звісно. Не забудьте підписатись на канал Рівненський Віпк, якщо не підписані. Тут найсмачніший контент. Буду вдячний. Так, настав час зазирнути вже, що в нас виходить, як проходить процес та угу. От бачите, трішечки вони завеликі для цієї форми вийшли, але ну, щас вам покажу. Що маю на увазі. Час вже їх діставати. Бачите, яка от така скоринка золота. От те, про що я казав. М-м, як пахне.
Чудово. Ну що ж, наше лимонне печиво готове. Запах на кухні стоїть просто неймовірний, навіть зацікавив моїх пухнастих. Але вони не вживають печиво, тільки нюхають. Треба, звісно, щоб це все охолонуло. Бачите, форма для мого печива замала, але воно добре відкріпляється. Тож дочекаємось, доки воно охолоне трохи та спробуємо. М-м. Ну, нарешті воно охолонуло. М. М, неймовірно. Спробуйте обов'язково. Просто та шедеврально вкусно. Можна луснути від задоволення. Або своїх близьких смачним. До речі, сьогодні п'ятниця. Ой, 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 п'ятницю, тож зможете порадувати своїх близьких, або себе, або тебе, або мене.